Сторінка 20. Японська народна казка. Зроби все, що можеш, а в усьому іншому покладайся на долю. Японська мудрість. Японія – одна з найрозвиненіших країн світу, розташована на островах майже 7 тисяч, що огинають східну частину Азії. Населення становить понад 130 мільйонів. Мешканці цієї країни шанують давні традиції. І хоча поїзди в Японії рухаються зі швидкістю 300 км на годину, авіалайнери долають відстань до будь-якої країни за кілька годин. А до інтернету можна під'єднатися прямо на вулиці. Звичаї японців не змінюються століттями. Найкоштовнішим скарбом Японії є фольклор, який виражає притаманне японському народові поетичне бачення світу. Предметом його особливого покоління є природа, втілення простоти і досконалості, постійного оновлення і вічності буття. Японці люблять усе живе. У їхній культурі природа і людина – єдине ціле. Персонажі люди добре розуміють мову птахів і звірів, діють спільно, у злагоді, разом перемагають страшних чудовиськ. Любов і повага до природи колоритно відображені в казках. Мамо Таро або хлопчик Персик, Ісумбосі або хлопчик Мізинчик, жабка з Кіото і жабка з Осаки, як мишку віддали заміж, черепаха і кабан та інші. Різноманіття японських казок представляють казки про героїв та їхні вчинки, про тварин, іронічні казки про дурнів, брехунів, хитрунів, страхітливі казки про привидів, таємне зникнення людей, про різні дива, незвичайні речі, події. Японські казки дуже поетичні, їм властиві відчуття єдності людини з природою, у них багато картин, які розкривають національні обряди та свята, господарську діяльність народу. Українською мовою японські казки переклали Іван Дзьоб, Олександр Бондар, Євген Литвиненко та інші. Любов до природи – національна особливість японців. Ніде у світі до квітів не ставляться з такою любов'ю, як в Японії. Ікебана – давнє японське мистецтво, складання символічних композицій із квітів та інших рослин. Найважливіші свята в Японії пов'язані з природними циклами: споглядання сакури, вишні, милування хризантемами, свято червоного кленового листя та інше. Стіни помешкань японців прикрашають какемоно довгими смугами паперу із зображенням явищ природи. Улюбленою темою для створення картин, а також для розпису кімоно, традиційного японського вбрання, є природний світ. Навіть страви японці прикрашають квітами, що акцентує зв'язок людини і природи. Момотаро або хлопчик-персик. Природа є основою світосприйняття японців, тому походження персонажів казкових творів та їхні пригоди нерідко пов'язані саме з природними явищами. У казці Момотаро або хлопчик-персик чудесне народження героя пов'язане з плодом персика, який плив річкою. І персик, і вода є проявами вічної природи, яка здатна постійно оновлюватися і давати силу людям. Момотаро отримав силу саме від природи, яка допомагає йому ставати все дужчим і вищим. З'їсть одну чашку рису – стає вищим, з'їсть другу – стає ще вищим. Рис теж дар природи, який дуже люблять японці. Його вживають замість хліба, до нього особливо шанобливе ставлення. Рис дає силу і казковому героєві, який вирушає підкорити острів чудовиськ. Не випадково йдеться про острів, адже Японія розташована на островах, тому шлях Момотаро зумовлений географічним розташуванням країни, як і герої чарівних казок усіх народів світу. Момотаро сміливо вступає в битву із чудовиськами. Йому допомагають вірні товариші – звірі, пес, мавпа і птах, фазан. Додому він повертається переможцем, адже поборов зло, і його батьки пишаються ним. Наш Момотаро найсміливіший у Японії. Радіють вони, бо син не осоромив честь свого дому і свого роду. У японській культурі дім має особливе значення і до нього ставляться з великою шаною. У дім не можна заходити з поганими думками і намірами.